Це вже четверта серія буде Ютуба. Так. Ось, панове, зняли ми коробку, як і обіцяв. Поставили на трап. От. Почіпники цілі. У цій частині цілий почіпник. Розеточка на місці. Далі тут так само почіпники цілі. Розетка на місці. Шариковий почіпник цілий. Повністю. Ось внутрі. Ціленький. Красота прямо. Цей почіпник теж цілий. Йдемо шукати далі. Яка причина? Вал отбора мощності, який включає п'ятсот сорок тисяч двісті. Витягуємо вала. Красавчика. Він довгий такий. Ложимо в сторону. Положили. За це болта ще одного розказував. Хто, хто внимательно дивиться.
За яку?
От, хто внимательно дивиться. Він ролі не грає. Я казав, що він грає роль. Він ролі не грає. Він просто на втулках відведений від коробки. Так що він тут ніякої ролі не грає. Так що вибачайте. Як говориться, на ошибках учаться. Ну, в дальнейшем ми зараз плануємо розібрати задні вали, вони виходять назад. Стакани тут.
Ти що, зараз розбиратимеш?
Да, будемо зараз оці стакани, болти розкручувати. Ось болти, сйомні болти.
Зйомочні болти, блядь.
Цей стакан. Пластини стоять. От, одна пластина
А це що за гайка? Це не гайка, ні, це не гайка.
і, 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 і друга. От. Це все флажок, який масло гонить. Для того, щоб попадало воно на, на, на хвостовик.
Сюди на... Я поняв, поняв. Поняв.
От. Зараз ми це все діло будемо розбирати. Вам все детально викладемо, тому що ми вчимося і хто його знає, що кому вийде. Може, наше відео комусь йде в поміч. От.
Так, ну давай ключі, де ти, Роман, хай йде, хай вже время і тікає, блядь. Що? Хай, що?
Так, не кричи. Не кричи.
Та там нічого нема.
От. Оце така внутрішня будова.
Оцей рычаг він включає на п'ятсот сорок, на тисячу двісті оборотів. Вал отбора мощності.
Тут то тисяча двісті є.
Да, так само, як в обичному, в обичному М Т З.
А ви сієте на скільки? тисячу двісті сієте?
п'ятсот сорок, тільки п'ятсот сорок, да.
п'ятсот сорок.
Ось ця муфточка включається, виводиш, переключаєш, і вона заходить в зацеплення.
А, це вже тисяча двісті, це вже.
Зацеплення ось із цією муфтою і включається п'ятсот сорок. Коли виводиш зацеплення, вона включає тисячу двісті. Так книжка пише, вона як, як правильно вона пише. Тут внутрі бронзова втулка знаходиться. От. Внутрі. Бачите, яка система. Чудненько, інтересненько. От.
Так що взяли?
Шату нема, сняли. Так. Вот такое дело. Ползуни стоят в цій части. Така коробка.
Блядь, Роман, де сюди, крути, йди, давай.
Не ругайся, не ругайся.
Давай, бо, бо, бо сьогодні ми обстоїмо, блядь, ні.
Тому що люди будуть дивитися. Датчик на давлення. Ось з коробки електричний датчик. Не ругайся.
Не ругай, давай ключі, давай розкручу цього болти, блядь.
Е, внутрі насос. Масляний, його будемо витягувати. От.